Як ми лікуємо лор-захворювання швидко та ефективно за допомогою хірургії? Вітаю! Мене звати Ковтун Марина Габілівна, я лікар-отоларинголог медичного центру BELADENT. Якщо вас турбують часті хронічні синусити, проблема носової перегородки, часті ангіни, хропіння або порушення слуху, не завжди медикаментозне лікування може вам допомогти. І тут на допомогу приходить сучасна лор-хірургія. У медичному центрі BELADENT ми виконуємо такі втручання, як аденотомія та тонзилотомія, зменшення або видалення мигдаликів для покращення дихання, септопластика, корекція носової перегородки для комфортного носового дихання, шунтування барабанної перетинки для лікування хронічного отиту та вирішення проблеми зі слухом, латеропозиція та вазотомія носових раковин для лікування хронічної закладеності носа та медикаментозного риніту, ендоназальна гайморотомія – лікування пазухи через носову порожнину за допомогою ендоскопії. Всі операції проводяться максимально комфортно та безпечно за допомогою сучасного обладнання. Приходьте на консультацію до медичного центру BELADENT і разом ми знайдемо найкраще рішення для вирішення вашої проблеми.